Разом з вами ви вже шукаєте отой варіант, куди цю дитину потім перемістити.
Цього року ми об'єднали зусилля, і до нас приїхали з Київської області патронатні вихователі і добровільний помічник, і з Рівненської. Але це ще не завершення навчання. Це тільки, скажімо так, перший етап.
Біля Юрія, трієчки біля Валентини і ще трієчка біля Валерія. Шукайте один одного. Там буде зважатися і вік, і форма влаштування, і ваше подальше розгляд того, як це буде відбуватися.
Навіть ви пишете, та одяг, навіть підготовка
Що біля нас підготовка конкретно. А можна вас?
На сьогоднішній день не так багато є бажаючих стати кандидатами у патронатні вихователі, і саме це стало поштовхом до ось такої співпраці з Житомирською областю. Ми бачимо, що це ресурсно, це результативно, це корисно.
Так, потім куди, да?
Коли народжувати?
Попереду ще навчання кандидатів та членів міждисциплінарної команди, ще перша домедична допомога, а також подальша активна робота вже діючих, створених в майбутньому. Я дуже сподіваюся, що всі наші кандидати, які проходять навчання, створять патронатні родини і нададуть послугу, будуть активно надавати послугу патронату над дитиною в найкращих її інтересах.